Усім добрий ранок. А ми сьогодні проснулися, і в нас з хліва виходять отака, бачите, гвардія каченят. Мама каже: «Боже, коли вони виростуть?» Я кажу: «Ну виростуть якось». Скачка їх висиділа і вивела сама з хліва. Вони такі маленькі всі, такі як горобчики. І ходять з качкою по подвір'ї. Туди-сюди, туди-сюди. Бачите? Одне каченя щось, мабуть, блудить. Вічно від качки до других качок біжить. Понаїдалися, що вони понаїдалися, я не знаю. Щось ходять, скубають собі тут по подвір'ї. Да. Що за напад на мою ногу? Що хочете? Так, не скубіть мене. Ці здоровані від мене не відходять. Постоянно там, де я, там і вони. Геть в хату біжать за мною. Я кажу: «Ну ви вже взагалі обнагліли». Щось скубуть там собі й скубуть. Вони ходять в рядочок, як діти в дитячому садочку. Один за одним, один за одним і пішли за качкою. <laughs> Їх квочка обіжає з курчатами, б'є. Зараз. І кругом. Що вони понаїдалися, такі воля здорові. Ці качки дорослі мене преслідують. Де я, там вони, де я, там вони. Я йду, і вони за мною йдуть. От зараз вам покажу. Це. Я йду. І вони за мною йдуть. І тако ходять цілий день за мною. Куди я, туди вони. Куди я, туди вони. Що хочете? Чого ви за мною гасаєте? Жара. Дивіться, йду далі. О, п'ють воду. Зараз побачите. Зайшла за угол. І є. Преслідують мене. Я собі йду. І вони біжать. І я бистріше, і вони <laughs> біжать. Ви таке бачили? Що хочете? Чого ви за мною бігаєте? М?
От вредні. За мною ще ходить по подвір'ї. Що ти хочеш, Рекс? Ти такий красавчик, да? Красавчик такий Рекс. Да, на вулиці зараз така спека. І качка одна, качка друга. Ті дві щось в холодку засіли. І це тако, де я, там і вони, де я, там і вони. Як діти маленькі. Йдьомте, я вам хлібчика дам. Ладно, пішли. Пішли. Де ти? Ідіть, ідіть. <laughs> Йдьом, ідьом. Дам зараз вам хліба, да? Йдьомте. Так, ось є хлібчик, зараз вам даю. Трохи одною рукою. О, беруть вже. Хапають. Нате, о, де видерло. А ще одне. Рекс, відійди. Нате, нате. Покришу вам хлібчик. Пуль, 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 пуль. Зараз ще одне десь там. Піду будь. Треба. Ой. Це їх чотири осталось, я ж казала, було шість, осталося четверо. Ну, прям я не знаю, якісь ручні качки. Бігають за тобою, за ноги кусають. Диви. <laughs> На. Ой. На, не кусайся. Всьо, нема в мене, я все вам віддала. Рекс. Одійди от качок. Одійди, я тебе прошу. Наші дівчата, є дуже маленькі курчата. Але зараз жарко, вони поховалися. Рекс, відійди! Чуєш чи ні? Відійди. Такі, бачите, курчатка є малесенькі. Да, ще під тачкою сидять. Сіренькі, ну дуже маленькі. А ми вже їдемо додому з села. Завтра на роботу. Отак.
Недовго тягнулися дні. Все, приїхала з села, привезла моркву. Зараз її всю перечищу, перемию, перекручу. Все, бачите, я вже почала. І в холодильник, в морозильну камеру. Ставила варити бульйон. І на цьому буде все. Чись так втомилася, поки приїхала, дорога дуже сильно виматує. Тому сьогодні в мене буде коротеньке відео. Всім до побачення. Люблю, цілую, гарної вам спокійної ночі.